Тішимося і показуємо всьому світу, що спадок треба берегти. Ну, я корінна гуцулка, це перше. Вже від дороги грійте діда. Перше, що гуцули природовіри. Таких, як мальфарів, нема, але чарівники збереглися. Це люди, які вміють шкодити худобі.
Угу.
Куліч це не українське.
Так, добрий день, мої любі глядачі. Сьогодні я в нашому традиційному гуцульському музеї «Галєрія» і переді мною його власниця, пані Павла. Добрий день вам. Дуже рада сьогодні з вами воістину воскрес.
Христос воскрес! Національній одежі виплітають Ну і одежа, яка тут частково відтворена, тому що тут мають бути кожушки, мають бути капчики, постолики і все це інше.
Павла-Парасковія Рашковська є однією із найкращих екскурсоводок музеїв Верховинщини. Є власницею автентичного музею «Галєрія» гуцульського побуту, традицій та обрядів, а також краєзнавцем, авторкою екскурсійного путівника для гостей Верховинського краю.
Дуже цікава і цінна колекція костюмів моєї бабусі. Ця колекція більше
У нас сьогодні Великодний понеділок, і звісно, що більше часу, напевно, тиждень, гуцули ще вітаються Христос Воскрес, чи навіть і до Вознесіння Господнього.
до Вознесіння Господнього сорок днів.
Супер! Сьогодні будемо говорити, власне, і про наші великодні традиції, але найперше я би хотіла е, з вами поспілкуватися стосовно вашої цієї спадщини, вашої душі, напевно, тому що от мені дуже цікаво, звідки ви черпали енергію, аби створити цей музей і все ж таки вирішили зберігати наші традиції гуцулів і наші обряди.
Ну, я корінна гуцулка, це перше. Мені з молоком матері передалися всі традиції, всі обряди. Будучи начальником відділу ЗАГСу більше тридцяти років, я бачила багато цікавих гуцульських весіль і традицій, обряди. Це мені все імпонувало і давно в мене зародилося в думках створити музей гуцульської одежі з традиціями, з обрядами, а все це допомогла спадщина нашого роду. Ось на цій фотографії дідусь, мама, тета, тато, і в нас зібрані колекції костюмів п'яти поколінь однієї родини. Тому ми цим гордимося, тішимося і показуємо всьому світу, що спадок треба берегти.
Прекрасно. Я знаю, просто у відвідувачів зазвичай надпозитивні відгуки, і, звісно, що це чудово, тому говоритимемо сьогодні про великодні наші традиції, якраз дуже тематично. Ми вчора відсвяткували одне із, напевно, найцінніших свят для гуцулів – Великдень. І от, власне, які великодні традиції гуцулів є такими родзинковими, які є найсокровеннішими, на вашу думку?
Ну, традиції на Гуцульщині шанують не тільки Великодня, але Воскресіння Господнє, спасіння наше Ісусом Христом вважається найбільш світлим, найбільш величним святом. До нього готуються цілий місяць, тому що протягом місяця миють, прибирають, чистять, до того постяться, бо треба прийти до свята Воскресіння Господнього з чистою душею, з чистими думками і з чистою оселею. Пишуть, пишуть писанки, а найцікавіший передвеликодний тиждень коли печуть паски, коли гріють діда, коли готуються, як кажуть, останні хвилини до зустрічі Воскресіння Господнього.
Якраз ми згадали про Грійте діда. Дуже цікаво, чи є в гуцульських традиціях багато так само традицій з язичництва, чи ні? Бо зазвичай нам дуже кажуть, гуцули – язичники. Чи так це, чи все ж таки дотримуємося ми частково цих традицій?
По-перше, що гуцули природовіри.
Угу.
Гуцули завжди вірили в природу і ще сто років тому молилися до Бога Ісуса Христа і молилися до Бога Сонця. Молилися до богині води Дана та до богині землі Сідаріда. Всі наші співанки Сідаріда, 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 Дана.
Ай, да, да.
Ось ви бачите, ви це знаєте.
Угу.
І це природовіри. І всі релігійні традиції, які є не тільки на Гуцульщині, але й в Україні, вони переплетені з природою. Вони дохристиянські традиції, які по сьогодні ми святкуємо.
Так, і це, до речі, чудово. Це така унікальна, справді, родзинка нашого краю. І от свято Грійте діда буквально було минулого тижня в середу. Взагалі, в чому його символізм? Звідки його походження?
Так, так, я зрозуміла. Грійте діда – це дохристиянський обряд. В регіонах Верховинщини його святкують в деяких селах в середу, по білому Черемошу в четвер, в світлий четвер, і він пов'язаний з шануванням наших предків. Є чотири великі релігійні поминальні суботи, є провідна неділя грибки, а в середу дітки ходять хата від хати, нагадують кожній забудькуватій голові, що у вас є предки, які відійшли. І згадувати треба наших дідусів, наших бабусів, і вони тричі кричать вже від дороги: «Грійте діда!» В давні часи палили вогники, ватру, тому що зігрівати душі наших предків треба молитвою та світлом. І нашим діткам дають е, солодощі, не просто їх дають, їх приговорюють, най Бог прийме за померлі душі. Дітки наші всі знають, що треба відповідати простивих, щоб Бог простив їм усі гріхи. Гуцули дуже віруючі, до сьомого покоління просять прощення гріхів за наших предків. Тому у нас нема жодних гріхів за наших предків і нема карми ніякої. Бо ми відмолюємо гріхи. І дітки ввечері, коли приносять всі ці солодощі до хати, вдома палиться свічка і складається молитва за всіх померлих.
Так, це дуже цікаво. Частково аналогію навіть проводять з Хеллоуіном, там в Америці чи США, хоча це насправді не так, бо дійсно оце такий сокровенне підґрунтя, воно дає про себе знати.
Так. Хеллоуін по-різному трактують. Тим більше, що в давні часи солодощів не було, нашим діткам давали кукуци.
Угу.
І навіть інколи називаю, що це свято кукуців, бо дітки тішилися і фруктам, і овочам, тішилися дуже писанкам. Писанка – це сакральне, це оберіг, а найбільше тішилися солодким здобним кукуцам. Їх пекли у виді пташечок, бо це весна, це вже якби пробудження всього, і пташки завжди були для діток радісними.
Так. І хочу ще згадати, сьогодні Великодній у нас понеділок, така традиція побутує з обливанням, звісно, що знаю, на Гуцульщині це відмінно тим, що в давнину хлопці обливали, наскільки знаю, незаміжних дівчат, і для того, аби вони вийшли заміж, а вони у відповідь повинні дати були писанку на це. Не знаю, наскільки воно в нас зараз ще збереглося і взагалі, чи в цьому є те щось автентичне.
Ну, якби обливання не характерне верховинському народу.
Угу.
В нас в понеділок ігри проводилися біля церкви, навіть не гаївки, а просто різні ігри. І дуже було важливо, що дівчата йшли з писанками до церкви, хлопці йшли з яйцями білими, бо вони билися е, яйцями.
О, це цікаво.
Хто скільки наб'є яєць, це його кошику вже були. А дівчата виявляли симпатію до хлопців саме передаванням, даруванням писанки.
Угу.
Дівчина, яка е, ну, любила хлопця, навіть таємно любила, то коли писанку дарувала хлопцеві, хлопець розумів, що вона не байдужа до нього. Міг сміливо вже до неї залицятися.
Угу. Досить цікава така насправді традиція, про це не чула.
І ще були, я перепрошую, ще було багато ігор, зараз збереглися в селі Криворівня біля церкви, де граються дітки в різні-різні ігри. Робили капличку, таку ставали таким колом, зверху хрестиком стає хтось з хлопчиків, і ось ці каплички обносять навколо церкви. Ну, звісно, десь зачіпаються, падають, граються, але завершувалось тим, що хто пронесе капличку непошкодженою до місця, то там були якісь призи, розіграші, ось так гралися, і дзвонили в дзвони.
Так.
Ну, якби Воскресіння Господнє якраз підтверджувалося веселістю, дзвонили скільки хотіли, калатали у різні калатала біля церкви, спеціальні такі щити робилися дерев'яними молотками і дзвонили в дзвони. Хто хотів, дітки, дорослі, всі-всі підряд.
Так, дійсно, це наша справді культура настільки багата і дуже-дуже це цікаво.
Так.
І стосовно хотіла би поговорити про те, чому гуцули раніше несли всі продукти, які мали в домі, от завантажували, наскільки пам'ятаю, в бесаги, хто мені розповідав, також з бабусь, все, що мали в домі, все несли, аби посвятити у церкві.
Ну, не назвеш все, тому що несли продукти.
Так.
А основне несли молочні продукти і несли м'ясні продукти. Воно так і по сьогодні вважається яйце, серце, м'ясце. Це все має бути у кошику.
Угу.
Кошиків не було. Були дерев'яні такі гарні спеціальні дороднички, їх називали, або їх називали для суто. Трималися тільки для освячення цих великодних всіх продуктів.
Угу.
Для гірської людини живність, тобто корівки, овечки, все інше, це дуже важливо, тому що вони давали життя, давали одежу, давали все, це, це з них люди вдягалися, все пряли, шили, вишивали.
І освячені речі вважалося, що будуть оберігати і зберігати їм всю цю живність.
Це дуже було відчутно стосовно того, знаю, є і різдвяні такі традиції, і цікаво, чи є великодні. Дуже слідкували гуцули за худобою, дуже хотіли її оберігати, би, не дай Боже, там якісь відьми, щось лихе не зробили худобі. Чи прослідковуються зараз якісь такі традиції, збереглися чи ні?
Ну, ви знаєте, таких, як мальфарів, нема, але чарівники збереглися. Це люди, які вміють шкодити худобі.
Угу.
Тому на Великдень, коли освячують кошик, найперше, як приходять до хати, починають годувати живність, тобто робити їм захист свяченою їдою.
Ого.
Е, курочкам, ну, тим, хто їсть яєчко, давали яйце поросяткам, е, солі давали освяченої корівкам.
Угу.
Цим робився захист, бо особливо чарівники роблять великі пакості перед Іваном Купала. І це реальні речі, які по сьогодні ще діють. Але є люди, примивники, які вміють це знімати.
Знімати. Тобто цікаво, чи є дійсно цей поділ, ну, начебто на чорну і білу магію зберігся, так?
Ну, зберігся, особливо до, по відношенню до худоби зберігся, є ще злі люди, бо це злі люди тільки можуть робити такі недобрі речі, коли забирають манну в худоби.
Угу.
І корівка, як кінь, стає на задні ноги, починає там сильно рикати, сильні такі звуки видає, не, не суттєві такі властиві худобі. І це вже розуміють, що з коровою хтось щось поробив.
Так.
Але чорній силі завжди є світла сила, і вона сильніша, <laughs> вона сильніша за чорну силу.
Однозначно. І тоді хотіла б ще згадати про відмінність паски з хрестом і куліча з глазур'ю. Чому в гуцулі взагалі є поняття бабки? Вона є у нас здобною, з додаванням молока, яєць, масла. А от куліч, він з глазур'ю. Як це тепер трактувати можна?
Ну, куліч – це не українське.
Так.
Слов'янське, українське завжди було з хрестом. Всі вишивки з хрестами, всі обереги, які були на сволоках, на Гуцульщині чи на писанках, найперше це хрест, який символізує Всесвіт, символізує чотири пори року, ну і, звісно, оберіг на всі чотири сторони людини. І всі е, паски пеклися основний хрест посередині, і по боках пташечки, отакі кукуци, як я вам казала, у виді пташечок, пташечки, бо знову ж це символізує весну і радість.
Угу. Символізм.
І по сьогоднішній день ці паски на Гуцульщині зверху нічим не присипаються, а хрести і пташечки. Бабка – це вже здобного тіста, це вже все солодке, на маслі, на сметані, на яйцях, на цукрі. І вона настільки вже там здобна, що її нічим не прикрашають, бо ну, таку здобу важко прикрасити.
Так.
Тому є різниця між солодкою, солодкою бабкою і паскою як хлібом. Паску підсолоджують, але не настільки сильно. Але тільки на Великдень смакує ковбаса, м'ясо, ну, сири і все інше з паскою, солодкуватою паскою. В інші дні не святкують, не смачно, не смачно.
Не смачно, бо якраз говіння, як у нас говорять, гуцули дуже дотримуються посту, сім тижнів, якщо не помиляюся, і якраз на Великдень оце розговітися, як у нас теж говорять, воно тоді дійсно Є в цьому певний символізм.
Це очищення, піст – це очищення, це не дань моді, це не дієта, це духовне очищення. Багато моляться в церкві, постяться, дехто понеділок, середу, п'ятницю взагалі не їдять, а інші дні пісно, без м'ясних, без молочних продуктів.
Угу. Музей «Галєрія» гуцульських традицій та обрядів присвячений збереженню гуцульської культури. Господиня музею Павла Рашковська цікаво розкаже про найцінніші звичаї, обряди та народні прикмети, що побутують на Гуцульщині з давніх часів та існують донині. У музеї ви познайомитеся з гуцульськими традиціями та обрядами, зможете одягнутися в гуцульське вбрання і зробити пам'ятні світлини, дізнатися більше про наш автентичний одяг. За бажанням можете відвідати майстер-класи гуцульської кухні, приготування страв на печі або практики зцілення живою ватрою. Дуже дякую вам, це було дуже цікаво. Я сподіваюся, що тепер ви набагато більше знаєте про наші гуцульські традиції завдяки пані Павлі. Тому дякую всім за перегляд і дякую вам за таку цінну розмову.
Дякую, Віолеточка, працюй, успіху тобі <laughs> і щастя.